П'ята година вечора, і сонечко таке ніжне-ніжне. Хоча тиждень тому воно о п'ятій вечора, о шостій ще було таке сильне, прям сильніше, ніж о дванадцятій. Я розгадала картину Малевича, правильно, чорний квадрат. Там намальований просто чорний квадрат. А кожна людина побачить те, що побачить, по своєму вихованню. Не по вихованню, там, як ми от звикли, це по вихованню, етикет, ще щось. Ні, для мене виховання – це те, що ти увібрав у своїй родині, в своїй сім'ї. Це залежить від статків, залежить від чим займалися, була фізичне навантаження, не було. Пліткували твої предки, не пліткували, як дивились на інших. Я на даний момент побачу просто чорний квадрат. Так само, як я побачу просто море, просто сонечко, яке тебе обіймає. Є люди, які з чорного квадрату на ходу складуть анекдоти, і то круто. Є люди, які підійдуть і будуть умнічать. Знаєте, от у фільмах, як показують, да, підходять люди до картини і такі щось там намагаються побачити. Хтось намагатиметься щось побачити, вловити, але нікому не придасть ущербу. Все буде добре. А хтось же ж почне там шукати щось? Шукати щось таке страшне в тому чорному квадраті. І найде, що той чорний квадрат заборонять в їхній країні, розумієте? Зацькують. Так що чорний квадрат, він просто чорний квадрат. А кожна людина, що впитала в своїй сім'ї, побачить в тому квадраті. Знаєте, що саме для мене цікаво? Що я це все беру просто, я не знаю, з космоса. Дуже багато речей, які просто тако говоряться. Да, Олександр. Я вас буду тепер згадувати в кожному моєму відео. <laughs> Вам честь. <laughs> А потім я приходжу до моєї подруги, а вона мені от слухає, сидить, і їй подобається мене слухати. А потім каже, виносить книжку і каже, а я оце вчора прочитала те, що ти мені сьогодні наговорила. А про чорний квадрат я вже щось давно придумала, так що вирішила поділитися. Так що оце просто море, там просто сонечко, там просто обгорівші гори і нічого більше.
А там просто знищують українців і нічого більше. Так що тримайтеся. Якщо у вас є можливість порадіти в цю хвилину чомусь, то радійте. Радійте, за вас ніхто не порадіє. А хто його знає, скільки жити? А мені здається, що для душі підкормка – це юмор. А юмор – це хороший настрій.